Доброго та мирного дня усім! Ось і завершився сезон збору урожаю цукрових буряків. Сьогодні ми презентуємо страву, яка передається з покоління в покоління та є традиційною стравою для мешканців Соболівської територіальної громади – тушані буряки з свинячими реберцями. З історичних джерел на нашій території буряки вирощували ще 200 років тому. Вважається, що страва з'явилася, як почали сіяти буряки і на нашій землі. Земля була панська, поля мали поміщики, а кріпаки обробляли та переробляли їхні плантації, отримувавши за це плату буряками. Бідні готували пісні буряки, а у панських маєтках це була страва на м'ясі. Страва вважається буденною, але й окрасою є святкового столу. Саме таким чином приготування буряків і дійшло до сьогодення. А до нашої світлиці, до господи, ми запросили славну господиню Нарожну Ольгу Дмитрівну, яка поділиться з нами і покаже, як готувалася страва в її родині. Ну що ж, спробуємо поринути серцем і душею у ті часи минувші, але такі дорогі спогади про них. Йдемо готувати.
Вітання усім! Тушані буряки я ще з дитинства пам'ятаю, як моя бабуся тушила їх у печі. В родині їх полюбляють усі. Приїжджають родичі, знайомі з інших областей і регіонів і кажуть, що такої страви не готують. Страва бідних, але скуштувавши, то всім смакує. А ще до них свіжоспечений корж, натертий часничком і з гордковим салом. А для цього потрібно буряки, реберця, цибуля, оцет, смалець, олія, перець, сіль і сахар. Розпочнемо з печі. Запалюємо.
Піч нехай нагорає, а ми тим часом беремося готувати. Для цього потрібно 4 середніх бурячки, щоб були не в'ялі, без прожилок, як кажуть в нас, щоб не були ликоваті. Очищений буряк розрізаємо на 4, на 6 частинок і кришимо пластинками. Висипаємо бурячки у велику миску, так, щоб для зручності було тоді мішати. Так як вони мають здатність темніти, замочують їх у підсоленій воді із оцетом або ж проварюють. Далі одне-два реберця порубаємо на частинки. Піч нагорає, кладемо смажити реберця. А тим часом беремо 2-3 цибулини середніх і нарізаємо. Реберця наші підсмажилися, витягаємо, кидаємо ложку смальцю, кидаємо і лиємо трішечки олії. А далі кидаємо цибулю подрібнену. І ставимо далі смажитись цибулю. Трошки ложечка не розсталася. Підсмажені реберця з цибулькою витягаємо з печі і висипаємо у миску до буряків.
Далі кидаємо лаврові листочки. Листочок. Кидаємо солі трошки, кидаємо сахару трошки, перчику. Перчику кидаємо і перемішуємо. Добавляємо трішки оцету і трішки води. І перемішуємо. Висипаємо в казанець. І ставимо в піч близько 1 години. Ну що ж, чекаємо, поки вмліють. Бурячки наші вмліли, будемо діставати. Їжте бурячки цукрові, щоб були всі ситі та здорові. Смакуйте, миру та перемоги усім!